Добрий день всім, колеги. Я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми будемо з вами розглядати можливості біорегуляційного супроводу пацієнтів з таким коморбідним станом, як постхолецистектомічний синдром. Ми з ним зустрічаємось доволі часто, в світі дуже багато використовується різних методів, але цей метод більш патогенетичний, і ми зараз з вами розглянемо, як є можливим для практичного лікаря використати ті чи інші препарати, впливаючи на патогенетичні ланцюги цього захворювання. І так, пацієнтка з сорока дев'яти років з скаргами на болі в животі ниючого характеру в епігастрії, в верхньому квадранті живота, що триває десь півгодини, і виникають вони три-чотири рази на місяць при вживанні жирної або смаженої їжі. Нудоту, відрижку повітря, метеоризм, діарею. Також пацієнтка відмічає, що знизився апетит. Вважає себе хворою біля двох років. Вона в анамнезі хворіє на хронічний холецистопанкреатит сорокарічного віку, перенесла холецистектомію два роки тому у зв'язку з жовчокам'яною хворобою. Харчується відносно регулярно, хоча періодично порушує харчовий раціон вживанням жирної смаженої їжі, після якої виникає больовий синдром та підвищується температура до тридцяти — тридцяти семи і п'яти градусів. Фізична активність мінімальна. Загальний стан хворої при огляді астенізоване, підвищеного харчування, індекс маси тіла, як ви бачите, збільшений, шкіра чиста, бліда, язик обкладений білувато-жовтуватим нальотом. Серцева діяльність ритмічна, тони серця приглушені і при пальпації живіт болісний в епігастрії та правому підребер'ї, позитивні симптоми Мерфі і Ортнера, а також місці зліва. При лабораторно-інструментальних дослідженнях вияснили, що збільшені йдуть показники більше стазу холестатичних ензимів, а також і рівня альфа-амілаз, збільшений рівень С-реактивного протеїну, а також порушення значні жирового обміну печінки, як ви бачите. Тому при ультразвуковому дослідженні виявили збільшення загальної жовчної протоки до дванадцяти міліметрів, ознаки хронічного холангіту та хронічний панкреатит. Враховуючи загальні підходи до лікування, пацієнтці призначені інгібітори протонної помпи, призначені спазмолітики та ферменти. Але враховуючи весь патогенез цього захворювання, додатково є необхідність при призначенні біорегуляційних препаратів, які були використані в вигляді пероральних, а також внутрішньовенних або методів біопунктури. Лімфоміозот, який є необхідним для дренажу, а також для покращення функції жовчовивідних шляхів, а також всього жовч...
травного тракту Нукс воміка гомакорд. Через два тижні до них приєдналися вже й галіумхель. Паралельно йшли таблетки траумель, які завершують запальний процес, та хепель, які нормалізують жовчовиведення. Крім цього, в ін'єкційному етапі додатково призначалися препарати для, метаболіч... для нормалізації метаболічних змін, які відбуваються в організмі. Крім цього, призначалися спазмолітики додаткові. Додатково призначався обов'язково препарат ехінацея композитум, який необхідний для нормалізації, а також дезінфекції всіх жовчовивідних шляхів, за рахунок якого стазу йде накопичення цих всіх змін. На ін'єкційному етапі вже другому йдуть препарати, які покращували стан і підшлункової залози додатково до нормалізації слизових оболонок, які необхідні, враховуючи те, що пацієнтка має одночасно декілька захворювань, і їй обов'язково були потрібні препарати не лише для стабілізації на даний момент, а й в подальшому. Вже, як ви бачите, через невелику кількість часу після початку біорегуляційного підходу пацієнтка відмітила, що в неї біль зник після другої ін'єкції біопунктури, що дуже її порадувало. Крім цього, стабілізувався стул, немає діареї та метеоризму, і вже при пальпації, навіть через короткий час, вже живіт безболісний. Через два місяці, тобто через вісім тижнів після початку лікування, йде нормалізація більшості показників, або вони наближаються до норми, або вони вже в межах норми. При ультразвуковому дослідженні вже немає ознак розширення загальної жовчної протоки. Надалі, як ви бачите, вже в більш тривалому контексті, коли пацієнтка вже відмічає, що в неї немає ні болі в животі, навіть при порушенні дієти. А крім цього, вона самостійно припиняє спазмолітики, інгібітори протонної помпи, ферментні препарати, в зв'язку з тим, що в них вже не було в неї необхідності. Це якраз вказує на оцей біорегуляційний підхід, який дає можливість зменшити поліпрагмазію і тим, таким чином максимально досягти гарних результатів. При обстеженні лабораторно-інструментальних вже, вже всі показники знаходяться в межах норми, і ознаки лише хронічного панкреатиту залишаються при ультразвуковому дослідженні. Завдяки своїй дії біорегуляційні препарати впливають на саме ось таку дуже цікаву допоміжну імунологічну реакцію, завдяки якій йде індивідуалізація впливу даного препарату, враховуючи особливості хвороб, не тільки однієї хвороби, а в більшості хвороб, які є у пацієнта. Тому за рахунок того, що в маленьких дозах, в наномікрограмах, які йдуть в цих препаратах, вони впливають на саме макрофаги і на молекули головного комплексу гістосумісності, утворюючи диференційовані Т Х три клітини з вже перенесеними рецепторами, на яких вже несуть оці зміни, тобто вони вже індивідуалізовані. Завдяки їх активації йде органотропія, тобто йде ця, ці, препара-, ці клітини йдуть до, саме до тих органів, в яких відбуваються ті чи інші патологічні процеси, на які впливають саме ці препарати. І за рахунок цього йде вирівнювання імунологічної реакції організму, вирівнювання пулу Т Х один і Т Х два як терези за рахунок ось цих таких дуже цікавих регуляторних Т Х три клітин, які є мотивовані, тобто на які вже повпливали біорегуляційні препарати. Це міжнародний патент, тому ці препарати дійсно відповідають всім необхідним речам. За рахунок нормалізації регуляційних Т-лімфоцитів ми маємо результат у будь-якого хворого, при цьому нам не потрібно визначати ніяким чином загальну імунограму, тобто нам немає в цьому ніякої потреби, тому що вплив цих препаратів дерегулюючий, він впливає на Т Х три клітини і таким чином регулює рівень хелперів першого та другого типу. При цьому завершується хронічне запалення, а та зменшуються прояви алергічних або реакції негайного типу. Дуже велике дослідження, яке було доповідалося в дві тисячі вісімнадцятому році на Міжнародному конгресі ЄВЛАР, диференційні ефекти траумелю та диклофенаку за рахунок впливу на медіатори пророзрішуючих ліпідів, за рахунок проведення геномного дослідження на рівні транскриптому, які показують, що більшість наших реакцій, які ми любимо весь час блокувати, насправді є фізіологічними. Під час загальної запальної реакції, яка є фізіологічною для організму людини, відбувається вироблення не лише запальних медіаторів, але й під час саме активації циклооксигенази два, арахідонової кислоти, іде активація вироблення пророзрішуючих медіаторів, які завершують етап запалення на в подальшому. Якщо ж ми призначаємо, наприклад, той же диклофенак, ми блокуємо циклооксигеназу два, і за рахунок цього не утворюються оці пророзрішуючі ліпідні медіатори, які не завершують запальний процес. Тобто ми створюємо штучні умови для хронізації даного процесу. В той же час препарат траумель, який був досліджений в цьому дослідженні, має зовсім інший вплив, він зменшує кількість лейкотрієнів і прояви запальної реакції, яка максимально йде сповільнено і йде більш активно для пацієнта в плані розрішення його, але прояви цього запалення йдуть мінімальними. За рахунок цього дослідження вдалося чітко розділити механізм впливу протизапальних препаратів та траумелі як біорегуляційного препарату, який чітко показує, на що він впливає, і тим, тим, цим дослідженням він вказує на необхідність його призначення у будь-якого пацієнта, у кого є ознаки або хронічного, або гострого запального процесу. Досліджень з лімфоміозотом також багато. Це препарат дренажної дії, який впливає не лише на лімфатичну систему, а й покращує ефективність інших препаратів, зменшує побічну дію алопатичних препаратів і зменшує тривалість лікування взагалі цих, цих пацієнтів, вони мають значення з якими ознаками. Крім цього, були дослідження, які вказують, що введення цих препаратів не лише перорально, а й ін'єкційно також покращує результати загоєння ран, набряку тканин. Крім цього, дослідження вказують на те, що цей препарат активує лімфовідтік, посилює бар'єрні функції лімфатичних вузлів та місцевий імунітет, знижує загальну інтоксикацію, сприяє оптимізації перебігу гострого або активацію хронічного процесу і завдяки замедренуванню міжклітинного матриксу, тому що лімфоміозот має активацію саме міжклітинного матриксу і активацію лімфовідтоку. Зменшує також набряк слизових оболонок, немає значення, де знаходиться. Це препарат, біорегуляційні препарати виробляються згідно з державною німецькою гомеопатичною фармакопеєю, і вони можуть бути використані в будь-яких ситуаціях, коли нам необхідна саме патогенетична біорегуляційний вплив на той чи інший пацієнт, на того чи іншого пацієнта. Крім цього, ми використовуємо різні Активні форми, а крім цього і режими дозування. Є звичайний режим поза загостренням, звичайні препарати приймаються три рази на день, якщо пероральні, якщо ампули від одного до трьох разів на тиждень, в залежності від необхідності. При ініціюючому, коли йде гострий стан, схема зовсім міняється. Є необхідність в використанні активуючого режиму хоча б три дні підряд. При цьому ми приймаємо препарати один раз на п'ятнадцять хвилин впродовж перших двох годин, тобто до дванадцяти разів на день. Таку схему використовується при пероральних препаратах, немає значення, не лише це стосується лімфоміозоту, а й інших препаратів. Крім цього, ампули можуть вводитися щоденно або навіть декілька разів на тиждень, якщо це композитами, і продовжується потім в звичайному режимі дозування. Саме цікаве те, що препарат лімфоміозот ще підвищує біодоступність тканин до будь-яких ліків, тобто він дає можливість, що чутливість тканин буде вищою при застосуванні його навіть звичайними препаратами. Крім цього, дозволяє уникнути вимушеного підвищення доз токсичних препаратів і мінімізує побічні ефекти алопатичних препаратів і підвищує ефективність лікування в цілому. При лікуванні хронічного панкреатиту є, як ви бачите, методичні рекомендації, в які входять ці препарати. Як ви бачите, вони на, до сьогоднішнього дня дійсні, і тому ви можете на них спиратися для призначення цих препаратів пацієнтів при хронічних холецистопанкреатитах, панкреатитах. Ехінацея композитум – це універсальний препарат, який має багатокомпонентну дію і впливає як на бактеріальну, так і на вірусну, так і мікст-флору. Дає можливість зменшити час застосування антибактеріальних препаратів або відмінити їх взагалі, якщо в цьому є мінімальна потреба. Він може використовуватись як дорослим, так і дітям. Як ви бачите, є схеми застосування цих препаратів навіть у дітей, і при цьому є чіткі дозування. Дуже зручна схема, тому для діток це, ну, досить такий варіант приємний і може використатися у вигляді питних ампул, не обов'язково їх колоти. Унікальна комбінація цих препаратів дає можливість призначати його самостійно або в комбінації з антибіотиками, або заміняти на певний час і скорочувати час застосування антибактеріальних препаратів, зменшуючи антибіотикорезистентність флори, яка, на жаль, сьогодні є, ну, досить актуальною темою. Нукс воміка гомакорд – це препарат, який був призначений з метою балансу і вагусної регуляції у такого пацієнта з постхолецистектомічним синдромом, так, і для активації детоксикаційних властивостей слизових оболонок шлунково-кишкового тракту. Крім цього, він долає відчуття нудоти і запобігає блюванню.
Препарат Хепель – це препарат дуже потужний, який використовується для нормалізації моторики жовчовивідних шляхів, покращує реологічні властивості жовчі, сприяє оптимізації та завершенню запального процесу в жовчовивідних шляхах. При цьому немає значення, чи це здорова людина, чи людина, яка перенесла холецистектомію. Крім цього, цей препарат активує детоксикаційні функції печінки і зменшує побічну дію агресивної антибактеріальної терапії або глюкокортикостероїдів, хіміопрепаратів. Препарат Гепаркомпхель – це препарат з дезінтоксикаційною можливостями на функцію печінки. Крім цього, він має одну дуже цікаву можливість, він знижує накопичення загального холестерину, нормалізує жировий обмін, що дуже важливо, особливо коли є холестерол жовчного міхура або постхолецистектомічний синдром, тобто він має метаболічний ефект і використовується в різних порушеннях функції печінки, і тому він є обов'язковим в лікуванні саме такого коморбідного хворого. Мукоза композитом як універсальний відновлювач взагалі слизових оболонок. Препарат унікальний, не має своїх аналогів, тому що він сприяє відновленню регенерації уражених слизових оболонок різної локалізації, підтримує здійснення всіх функцій слизових, прискорює процес відновлення нормальної мікрофлори слизових оболонок та покращує умови для того, щоб приживлялися пребіотичні штами або пробіотики. Як ви бачите, по складу він має дуже багато компонентів, але саме головне, він має слизові оболонки з усіх органів людини. І ось завдяки цій особливості ми можемо впливати як і на жовчовивідні шляхи, так і на кишківник, так і на шлунок. Момордика композитум – це препарат органотропної дії на, на підшлункову залозу. Він не формує ледачої підшлункової залози, яку утворює застосування ферментних препаратів тваринного походження. На жаль, організм людини має одну особливість. Якщо до нього надходять ензими тваринного походження, він перестає виробляти власні ензими для перетравлювання їжі. І це ми якби з одного боку покращуємо стан хворого, з іншого боку ми формуємо залежність від цих препаратів. Крім цього, він має протизапальну, пророзрішуючу та знеболюючу дію, особливо це важливо при загостренні або гострих панкреатитах, що можна додатково давати у вигляді біопунктури і дає можливість це все прискорити. Крім цього, препарат Галіум-Хель, він додатково до препарату лімфоміозот має дренажну дію, але він діє внутрішньоклітинно. На, на сьогоднішній день це дуже важливий компонент, який необхідний для того, щоб нормалізувати роботу всіх органів саморегуляції, самовідновлення. Тому що якщо внутрішньоклітинно йде дезорганізація, порушення буде йти і тканинного дихання, і активності всіх органів і систем, якщо всередині сам будь-якої клітини організму є порушення. Саме завдяки цьому препарату вдається посилити, поглибити дію дренажного препарату лімфоміозот, покращити видільну функцію нирок. Крім цього, це препарат, який використовується для дренажу будь-яких паренхематозних органів. І він має імунокоригуючу дію, особливо дуже ефективно використовується при вірусних інфекціях, тому що він чинить саме вплив на віруси, які знаходяться всередині клітинах, а не в загальному кровотоці. На сьогоднішній день ми стикаємося, на жаль, з станами енергодефіциту, яку ми саме створюємо завдяки тому, що з одного боку ми призначаємо певні препарати, а з іншого боку ми створюємо кількість мітохондрій клітин, і їх частина або пошкоджується, або кількість їх скорочується. І, як ви бачите, дуже багато шляхів, при яких відбувається взагалі пошкодження лікарськими засобами всіх оцих ланцюгів, які ми знаємо ще з курсу біохімії. На жаль, цито, такою токсичністю володіють нестероїдні протизапальні препарати, глюкокортикостероїди, антибіотики і багато інших. Тому для відновлення енергетичної ефективності циклу лимонної кислоти реактивація його відбувається під впливом препарату коензим композиту. В маленьких дозах він активує цю можливість і дає відновлення функціональної активності ферментної системи клітин, усуває гіпоксію та олужнює матрикс, тим самим створюючи умови для більш швидкого відновлення організму людини. Наступним препаратом, який може бути використаний, це убіхінон композитом. Він зазвичай призначається першим при хронічних захворюваннях для того, щоб відновити тканинне дихання, яке є заблокованим, тому і він є першочерговим в цих випадках. Він, крім цього, має можливість активації і імунних клітин, і їх функціональну активність, і перетравлюючу здатність. А ось королем такої терапії є гліоксаль композиту. Він більш потужний в випадках гострих вірусних інфекцій, вираженого інтоксикаційного або навпаки млявого інтоксикаційного синдрому, хронічних вірусних інфекціях, мляво протикаючих, рецидивуючих запальних захворювань, постгрипозних ускладненнях.
Він відновлює енергетичний потенціал клітини, має імунокоригуючу дію і забезпечує виведення токсинів з клітин, що дуже важливо. І крім цього, він володіє ефективним захистом Д Н К від пошкоджень, тобто інгібує неопластичні зміни в клітинах. Тому, якщо розглядати, як можна його використати, ви бачите, що він може при, використовувати при мляво протікаючому, при завершенні затяжного, затяжного запального процесу, і тим самим він може бути використаний як самостійно, так і в поєднанні з іншими препаратами. На цьому слайді я хочу вам показати, як можна використати ці препарати в будь-яких ситуаціях. Не є обов'язковим призначати всю повну схему, коли ви тільки починаєте біорегуляційний підхід в лікуванні таких хворих. Можна використовувати один-два препарати, які необхідні, той же самий траумель, лімфоміозот і, наприклад, той же самий убіхінон композитум, якщо це хронічне захворювання, якийсь з один з енер... органотропних препаратів. Далі, по мірі того, як ви будете бачити результати від свого лікування, ви можете нашаровувати всю схему, яку я вам дала сьогодні для лікування саме постхолецистектомічного синдрому. По ступеню енергодефіциту, і про який трошки вже ми проговорили, можна використовувати, якщо він легкий, можна починати з коензим композитом, якщо він вже важкий або середньо важкий, убіхінон, або навіть починає з гліоксаль композитом, і потім вже чергують їх між собою. Я бажаю вам впевненості та успіху в практичному застосуванні саме такого біорегуляційного підходу для оптимізації та індивідуалізації схем терапії. Дуже вдячна вам за увагу. Якщо у вас будуть запитання, я буду рада на них відповісти.